Доброго дня, шановні глядачі. В цьому відео хочу показати, як нарізати різьбу всередині такого пластикового крану, щоб його причепити, наприклад, на колодязь. Чому я чіпляю такий кран? По-перше, він працює мінімум 2 роки. По-друге, ціна у нього дуже гарна. І ми всі думаємо, що його важко тут нарізати. Різьбу його якось причепити до труби. Це легко. Зараз покажу як. Це має 25-й кран на 25-ту трубу. Зараз я візьму отакий старий кран, той, що я зняв з свого колодязю. І отут зроблю два надрізи болгаркою. І покажу. І потім ми ним наріжемо різьбу на пластиковому крані. Ось дивіться, я нарізав. І тепер сюди накручу кран, і оці наші такі отвори будуть слугувати, як будто би обрізати ним. Зараз покажу. Ось я зажав у тиски мій кран. Тепер я трошки його нагрію, щоб легко йшло. Потім беремо наш кран і накручуємо, тільки гарненько давимо. Все, ми його накрутили. Тепер ждемо, поки він вичахне, викрутимо, і в нас буде готова різьба. Ось таку ми маємо різьбу. Тепер на трубу вона накрутиться і буде і плотною. Плюс, якщо там різьба більше на самій трубі, то воно іще зайде сильніше. Накручуємо на колодязь. Все. Зараз запущу двигун і подивимося, чи буде капати, чи ні. Нічого не капає, все надійно. Ось. Відкривається. Зараз сюди уголочок і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам найкращого.